Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Керівнику Антимонопольного комітету України повідомили про нову підозру у недекларуванні майна. Слідчі стверджують, що посадовець не вказав у своїй електронній декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік двадцять об'єктів нерухомості та люксовий автомобіль, які були зареєстровані на родичів його дружини. Йдеться про шість квартир у Києві та Ужгороді, житловий будинок під Києвом площею понад двісті двадцять квадратних метрів, дві земельні ділянки, автомобіль B M W X три, а також про два гаражні бокси, шість паркомісць та три нежитлові приміщення загальною площею понад сто дев'яносто квадратних метрів. Нагадаємо, НАБУ та САП підозрюють голову антимонопольного комітету Павла Кириленка у незаконному збагаченні на суму близько сімдесяти мільйонів гривень та декларуванні недостовірної інформації. Як встановили журналісти проєкту «Схеми», чимало його майна голови АМКУ Павла Кириленка належить родичам його дружини, зокрема пенсіонерам, батькам та бабусі. У дві тисячі двадцять четвертому році у власності цих осіб виявили великий маєток, дві земельні ділянки під Києвом, двісті квадратних метрів офісної нерухомості в столиці, два кросовери, три квартири з паркомісцями в елітних Ж К Києва та чотири апартаменти в Ужгороді.